Shostka приймає біженців. Тепер вже не кримчан, а мешканців Сходу України. За останніми даними, найближчим часом до міста приїдуть одразу дві родини. Обидві очікують на поповнення. Народжувати жінки будуть у Шостці.
Террористы слишком активировались, и надо детям срочно выезжать. Брат с женой не могут, потому как дом оставить, а племянница с мужем, с девочкой и беременная едут сюда.
Валентина Васильівна готова хоч сьогодні прийняти до своєї оселі родичів, проте зараз зі Сходу не так просто виїхати. Луганчан з власними автівками зупиняють терористи, відбирають машини, погрожують і залякують. Білети на поїзди у всіх напрямках – просто дефіцит.
Вчера брат купил билеты, но только на 21 число.
На этот месяц.
Да, на этот месяц.
На сайті столичного громадського телебачення днями з'явилася інформація, яка може бути корисною як для родини Валентини Васильівни, так і для інших мешканців Сумщини, родичі яких хочуть виїхати зі сходу країни. Сайт інформує про те, що українські силовики готові забезпечити безперешкодний виїзд жителів із районів, де триває антитерористична операція. У зв'язку з можливими провокаціями з боку терористів керівництво АТО просить мирне населення бути обережними і уважними та зв'язуватися з центром АТО за телефоном, який ви бачите на екрані. Конфіденційність і безпека гарантуються. Іншою проблемою для Валентини Семенівни є замала житлова площа. Через це жінка і відвідала міськвиконком з проханням допомогти у розселенні родини її брата.
Но так как у меня общежитие не очень-то... У меня двое, сын и я живу, и их четверо уже будет, вот рожать племянница должна в конце месяца. Ну, обратились мы в службу, я в горисполком вчера ходила, то обещают все социальные, но с жильем, конечно, проблема.
Як буде вирішуватися питання надання тимчасового житла і іншої підтримки біженцям зі сходу країни, роз'яснив мер міста Микола Нога.
Ми в нашому місті будемо все робити для того, щоб забезпечити цих людей мінімальними умовами проживання. Тобто тимчасово ми можемо дати або гуртожиток, або якусь кімнату. Тимчасово ми можемо забезпечити роботою. Ми дітей влаштуємо в садки, в школу. Ми повинні всі згуртуватись і допомогти цим людям. Тому що лучше нам допомагати, чим самим страждати, як страждають в цих областях.
На сьогоднішній день в шосткинських лікарнях вже виділено резервні місця для прийняття поранених біженців. В соціальних об'єктах підготовлено приміщення для тимчасового житла, а в дитячих садках і школах, за словами мера, гарантовані місця для дітей-біженців, які матимуть бажання навчатися в Шостці.
Давайте всі разом допомагати, щоб ця трагедія не коснулася нас, щоб ми жили спокійно, щоб ми займалися життям, а не займалися успокоєнням цієї ситуації, що є.
Але для цього ми повинні кожен день працювати, кожен на своєму робочому місці. Не думати, що воно саме створиться. Ми всі тільки разом можемо зберегти в нашому місті спокій і благополуччя.
Закликав очільник міста шосткинців допомагати і українській армії.
Цей процес повинен нас об'єднувати. Якщо у людини є одна гривня, то це вже подвиг, що вона цю одну гривню віддала на озброєння нашої армії.
Питання біженців у Шостці цілодобово контролює Віра Літкевич, депутат обласної ради і радник міського голови. Працює телефон гарячої лінії 7 50 18 та 15 55. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».